Ритм серця – це танець життя. Сядьте зручно. Або, якщо відчуваєте сильну втому, дозвольте собі лягти. Закрийте очі. Покладіть одну долоню на центр грудної клітки, а іншу на живіт. Ми так часто біжимо за зовнішніми цілями, що забуваємо про того, хто цей біг здійснює. Прямо зараз скажіть собі: я вже прийшла. Мені нікуди не треба поспішати. Ці кілька хвилин тільки для мого серця. Зробіть вдих, відчуваючи, як тепло вашої долоні передається грудній клітці. Видихніть усе те, що ви мусите і повинні. Зосередьтеся на відчуттях під вашою долонею в центрі грудей. Спробуйте відчути своє серцебиття. Не обов'язково пальцями. Спробуйте відчути цей ритм усім тілом. Це ваш найперший танець, ваш внутрішній барабан, який звучить від моменту зачаття. Відчуйте його темп. Він швидкий, повільний, рівний. Просто спостерігайте, не намагаючись змінити. Ваше серце – це невтомний двигун, який перекачує життя кожної секунди. Подякуйте йому за цю відданість. А тепер уявіть, що ваше дихання – це хвиля. На вдиху ваша грудна клітка злегка розширюється, а на видиху м'яко спадає. Додайте до цього ледь помітний мікроскопічний рух тіла. Можливо, це легке погойдування вперед-назад або з боку вбік у ритмі вашого серця.
Уявіть, що всередині вас річка. Емоції, які ви накопичили за день, втома, сум, роздратування чи тривога – це просто вода в цій річці. Не намагайтеся будувати греблі. Не затримуйте ці почуття. Дозвольте їм протікати крізь ваші плечі, крізь хребет і виходити через стопи в землю. Ваш ритм серця допомагає цій річці рухатися. Якщо хочеться зробити трохи глибший рух плечима або головою, зробіть це. Це ваш танець звільнення. Спрямуйте увагу в центр свого серця. Уявіть там маленьке джерело світла. Це ваші потреби, ваша ніжність, ваша справжність. Прошепочіть про себе. Я дозволяю собі відчувати все. Я дозволяю собі втомлюватися. Я маю право на свій темп. Відчуйте, як простір навколо серця стає м'якшим. Ви більше не намагаєтеся бути залізною чи ідеальною. Ви стаєте живою. Тепло від серця розливається по всьому тілу, до самих кінчиків пальців. Відчуйте, як з кожним ударом серця ваше тіло наповнюється свіжою силою.
Це не та сила, яка пробиває стіни, а та сила, яка дозволяє квітці розквітати крізь асфальт. Сила життя. Зробіть глибокий вдих, розкриваючи грудну клітку ширше. І на видиху м'яко опустіть руки. Повільно поворушіть пальцями, відчуваючи повернення в реальність, але зберігши цей внутрішній пульс. Коли будете готові, розплющуйте очі. Ви живі, ви справжні, і у вас є ви.